Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 розділити на 2 дорівнює 4. Наша рівність правильна. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність також була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. Ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 2 буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.